Два місяці за ґратами. Такий запобіжний захід обрав суд у Дніпрі для підозрюваного у скоєнні Д Т П дев'ятнадцятирічного водія. В аварії, що сталася напередодні, загинула десятирічна дівчинка. Ще четверо людей, серед них двоє дітей, отримали травми. Нині фігуранту справи загрожує вісім років ув'язнення. Ніколь Савченко знає про цю справу більше.
Ймовірний винуватець Д Т П – дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко на лаві підсудних.
Водій автомобіля Б М В дві тисячі п'ятого року народження рухався по цій вулиці та допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту. Внаслідок аварії, на жаль, на місці загинула десятирічна дівчинка. Також травмовано водія та пасажирів автомобіля «Форд», серед яких є малолітні діти.
За даними прокуратури, Валерій Олещенко вже має кримінальне минуле. Цього літа йому призначили три роки за грабіж. Як пишуть ЗМІ, він схопив посилку з чотирма брендовими футболками.